Окопу!
В ту сторону сюди, от сюди! Так, так. Добре. Добре. Розвилка, що маєте робити?
Підходь вплотну до неї!
Нарізаєте двоє.
Один ліво, другий вправо!
Проблема, пустий! Ствол вверх! Працює! Ліва теж поворот не немає. Давай! Ти наліво, той скоріше направо!
Право! Розстріл!
Турникет, левая нога!
Машину затягуйте його! Там натягуйте! У вас 300 лежить! Якого хуя тут сидите?
Ти голам, блядь!
Та почекай,
Нахуй,
Давай туди!
Життя, товариш, де ти накладаєш машину, сапойо?
Машину накладати! Давай, ще один! Бігом, бистріше!
Тренування завжди потрібно. Перед тим, як вийти, потрібно потренуватися, розуміти, зайти в взаємодію. Дуже основне, дякувати, що зараз є курс адаптації, що ми можемо людей згрупувати, щоб ми побачили старшого, навіть якщо є сержант, але він не може справлятися, є матрос, який може повести людей і привести людей, може доповісти і зробити свою роботу. Те, що я побачив в боях, я дуже багато разів був, було і Херсонщина, і Донеччина, потім знов Херсонщина, і знов Донеччина зараз. Розумієте, і дуже багато чого побачив. І роблю висновки по тому, що я бачив, і те саме навчаю хлопців.
Як досвіду такого я не мав. Учусь, навчають, добре, хороше. Доходить до нас. Ну, складність в чому? Відповідальність за групу.
І треба бути шустрим, їхати добре, від одного до другого, знати обстановку, передавати до командування. Ну так. Морально нагрузочно, фізично.
Груз важкий фізично, а так психологічно і стрільба все нас влаштовує. Фізично ми вже старші люди, але треба боронити свій край.